Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ одинадцятий. Трагедія в кукурудзі. І хто б ви думали, нас врятував. Нам не довелося довго сидіти в кущах біля Бурмилової хати. Не минуло й кількох хвилин, як з хвіртки вийшов Книш, а за ним Бурмило з мішком за плечима. Бурмилова хата стояла за школою край села. Одразу за нею починався величезний масив кукурудзи. Попід масивом гадючилась польова дорога. Книш і Бурмило пішли дорогою, а ми з Явою понад дорогою, скрадаючись у кукурудзі. Та не пройшли ми й ста метрів, як Книш раптом спинився і чуємо, каже: «Слухай, здається, за нами якісь пацани ув'язалися». «Де?» Хай їм всячина, здивовано пробасив Бурмило. «Та отам, в кукурудзі». Ану, ходімо навпрошки через масив, заодно й перевіримо. Ми з Явою гепнулися на землю і, мов зайці навкарачках, дременули вглиб кукурудзи. Шорстке кукурудзяне листя зрадницьки шурхотіло навколо, і не збагнеш, чи то од вітру воно шурхотить, чи то хтось іде. Здавалося, Книш і Бурмило вже буквально над головою, от-от наступлять і розчавлять тебе, як жука кузьку. Відчуваючи в животі противне ой-ой-ой, я біг навкарачках все далі й далі, і коли вже геть чисто пообдирав коліна, спинився й припав, хекаючи до землі. Більше не можу. Хай наступають. Але ніхто на мене не наступив. Я полежав трохи, прислухаючись. Шу, шр, шу. Весь час не перестаючи шурхотить кукурудза. І не чути в тому шурхотінні ані Книша, ані Бурмила, ані мого друга Яви. А щоб побачити, і думать годі. Далі свого носа нічого не бачу, суцільне плетиво з кукурудзяного листя. Ох, і густа ж кукурудза, густіша за всякі джунглі. Полежав я ще трохи, вуха нашорошив. Нічого, нічогісінько. Де ж це Ява? Ми ж ніби поряд рачки бігли. Яво! Кричу я нарешті пошепки. Ані шеберхне. Яво! Кричу я трохи голосніше. Ніякої відповіді. Кинувся я в один бік, у другий. Яво! Кричу я вголос. Чорт його бери, Книша й Бурмила ми все одно прогавили, це факт. Вони вже гай-гай, вже, мабуть, у плавнях. Яво! Кричу я на повну губу. Яво, агов! Де ти? Цить! Чую нарешті десь далеченько сповнений таємничості Явин голос. Тихше! Та що тихше, кричу я. Їх уже давно нема, а я нічого не бачу, така гущина. Не знаю, в який бік іти. Повзи сюди. Ява трохи помовчав, тоді гукає. Повзи ти сюди. Порачкував я на Явин голос. Рачкував, рачкував. Нема Яви. Яво! Гукаю нарешті. Агов! Чується десь далеко праворуч, а то було ліворуч. Яво! Роздратовано кричу я.
Куди ти поповз, хай тобі? Не туди ти повзеш. Це ти, кричить він, це ти не туди повзеш, я повзу правильно. Та ну тебе, повзи сюди. Це ти сюди повзи. Отак, перегукуючись, ми почали зигзагами підповзати один до одного. Нарешті я з розгону прямо носом у Явині штани ткнувся. Тьху! Ще трохи і ми б розминулися. Сіли, отсапуємось. Розкричався. З тобою саме шпигунів ловити, сичить крізь зуби Ява. З тобою тільки тарганів на печі ловити, а не шпигунів. Який хоробрий! Чого ж ти дременув? Скажи спасибі, що вони нас не подавили, як блощиць. Ява враз підхопився. Пішли. Пішли швидше на дорогу. Може, ще й встигнемо. В усякому разі, я знаю, де в плавнях шукати. І Ява бадьоренько рвонув уперед, я за ним. Незважаючи на біль у ногах, ми йшли дуже швидко, майже бігли. Кукурудзяне листя хльоскало нас по щоках, лізло в очі, дряпало руки. Йти ставало дедалі важче. «Яво», – сказав я, хекаючи, – «щось ми дуже довго йдемо». Ява мовчав. «Яво», – сказав я, хекаючи ще дужче, – «де шлях?» Ява мовчав. «Яво», – сказав я, майже задихаючись, – «ми не туди йдемо». Ява зупинився. «Давай відпочинемо». Ми посідали на землю. «Ти знаєш, які ці кукурудзяні масиви, наскільки вони кілометрів тягнуться», – сказав Ява. «Як не туди піти, можна два дні йти і не вийдеш. Зовсім заблудитися можна». «Що? Що ти мелеш?» – сказав я, відчуваючи, що в мене замість серця зараз драглистий свинячий холодець. «Кукурудза не ліс і не плавні, в кукурудзі не можна заблудитися. Вставай, пішли».